Доброго дня, вас вітає компанія vault tec. Сьогодні ми покажемо коротку відеоінструкцію номер нуль нуль три. Приємного перегляду. З вами компанія vault tec. В постядерному світі царюватиме хаос, тому вам необхідно озброїтись. Не надійтесь знайти вогнепальну зброю, тому що в постядерному світі вона мало в кого буде. Тому вам потрібна зброя ближнього бою. Ось найефективніший варіант. Візьміть довгу палицю, щоб вона була трішки довша за вас. Далі знайдіть ланцюг довжиною з вашу руку, маленький канатик та невеликий металевий лист. На кінці палиці зробити невеликий паз. Далі засуньте палицю в ланцюг, щоб він тримався в пазові, і прив'яжіть його канатиком. На кінці роз'єднайте останнє коло ланцюга та зробіть дірку з краю металевого листа і закріпіть метал на ньому. До речі, замість металу можна використовувати важкі круглі предмети, наприклад, велетенські гайки та інші. З вами була компанія vault tec. До зустрічі. З вами компанія vault tec.